Богдан Лепкий. Мишка. Казка для малих і великих. Була собі мишка. Така, як і другі. Сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди – це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ані одної ноги, висувала голівку, зиркала направо й наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіну і двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого. Ні пишно вбраного кугута, що ходив, мов жандарм, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею, нікого. Бігла на поле. Там зустрічалася зі своїми сестрами із міста. Ті були дуже бідні, худі, голодні, миршаві. Ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що в них у городі тепер страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже і не згадуй. Їм просто пропадай. Ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краянку видно. Як пряче із стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не умерло. Кажуть, війна. Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те. Єсть чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так, із привички, щоб подивитися на світ, бо у норі скучно. Це з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам неслухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись двох кабанів забив, такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять. Добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає. За гарні гроші.
Гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки, не говори, бо нам млісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок. Вона важко зітхає і говорить дальше. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроводжає його польовою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату, тиче жінці гроші під ніс і каже: «Що, гарно пахнуть? Га! От бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо». І ховає гроші у ящик. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи, і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня? Питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер як паня, які у неї сорочки, які кружева. Фу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившися доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь майне попід стіну і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає. Але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко? І їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя худе-худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би за трумною ішла. Змилосердіться, господине, дивіться, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хвора дитина, як мені без молока вертати? Най би хоч перед смертю напилося. Совісті нема на тую муку дивитися. Я ж мати. Я вам цього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу, так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу.
А господиня: мої корови стільки молока дають, що кіт наплакав. От, дою, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів, може, продадуть. Вони на гроші ласі і рідного батька продали б. А в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то ще б навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається, погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея – знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч. В днину відпочивала, а на ніч дальше до роботи. Так кілька діб, аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки: «Я чоловік праці. У мене ніхто не сміє дармувати, гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових, і знов продамо, поки не будемо мати стільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна». Та хикуючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко. Добув ящик, відчинив, і очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дибом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? Питалася жінка. О, дивися! І вона теж встромила ніс у ящик. А! Це ти тому винна, це ти! Всьому я винна, всьому я! Плакала жінка. А господар кричав: Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його, ти, ти! І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті.